Дорогі брати і сестри, парафіяни, наші парафіяни, мешканці Одещини, мешканці Бессарабії, мешканці України, ті, хто мене побачить, я, користуючись нагодою, користуючись моментом, хочу привітати вас всіх Різдвом Христовим. Цей рік був дуже складний, він вже завершиться, підходить до свого завершення. Цей рік, який поміняв багато чого в нашому житті. Хоча це вже другий рік війни, але тим не менше, цей рік, який комусь додав надії, у когось забрав близьких. Цей рік, який для нашої парафії також багато в чому помінявся, тому що це рік, коли ми отримали уже державну реєстрацію як парафія Православної церкви України. І це не може не радувати. Але, звичайно, кругом дуже багато є горя, є біди, яка принесла нам наш сусід Росія. І тим не менше, незважаючи на всю боль, незважаючи на всі тяготи, які є від війни, ми повинні знати, що є моменти в житті, коли ми повинні бути єдині. Один із таких моментів – це свято Різдва Христового. Це, напевно, найрадісніше свято, не може не головніше, а найрадісніше свято. Воно завжди асоціювало нас з ялинкою, з Николаєм, який приносив подаруночки дітям, з зимовими святами, які доповняють собою снігом і так далі. І я би хотів кожного з вас привітати, кожного окремо всіх разом, привітати вас з Різдвом Христовим. Побажати, перш за все, терпіння. Терпіння, звичайно, кожному здоров'я. Терпіння, тому що його нам не вистачає. Толерантності один до іншого, любові одного один до іншого. Тому що люди, які нас оточують, їм важко. І якщо ми будемо проявляти любов, ця тяжесть зійде з них. Також хочу би побажати, щоб у прийдешньому році Господь дарував нам перемогу та мир. Щоб кожна родина дочекалася свого близького, який зараз воює. Хочу, хотів би також подякувати, особливо користуючись моментом, всім тим воїнам, які нас захищають. Іменно завдяки вам, тільки завдяки вам, ми маємо можливість сьогодні працювати, молитися, робити речі, які повинні. Але хотів би також попросити всіх наших людей, всіх мешканців України, хто може, долучайтеся до допомоги. Долучайтеся, допомагайте нашим Збройним силам, тому що вони потребують цього, потребують як моральної підтримки, так, звичайно, фізичної і матеріальної підтримки. Ну і як би там не було, нехай Господь благословляє нас в ці святкові дні, благословляє нашу Україну, захистить нас від усяких бід, від усяких напастей. І бажаю в новому прийдешньому році здоров'я, благополуччя і многих і благих літ кожному з нас і нашій Україні.